Очі всіх на Тебе, Господи, звертаються з надією. Ти даєш поживу всім своєчасно, простягаєш руку свою і всіх наповнюєш благословінням своїм. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти благословив страви своїм ученикам, благослови ж і нам поживу цю, бо і ми в Тебе віруємо, надіємось на Тебе, Тобі молимось і Тебе прославляємо на віки віків. Амінь.